Я дуже швидко хожу, і я прямо так, знаєте, цим пишаюсь, що я така вся бистра, різка. І йду по коридорчику, вузький коридорчик сьогодні, і передо мною йде жінка, чап, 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 чап. Я так мысленно там про неї: жирна срака, откормила, тепер не можеш ходити нормально. І оце я йду за нею, так її підпираю, давай, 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 щоб вона поняла, що за нею хтось іде і треба швидше рухатись. Там так її обминаю наконец-то. Дивлюся, а розмір то такий, як у мене. <laughs> В общем, девочки, жирна срака взагалі ні при чому. От просто є люди, які ходять повільно і їм вообще на тих, що вони там комусь мішають і так далі. Вони просто у своєму прекрасному світі. А такі ненормальні, як я, кому треба пошвидше, ну от розмір не має <laughs> значення. Ой, можна бути жирним і моторним, а можна бути худим і медленним. От, от, отак. Філософія страшна, вибачте.